Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, коли я прийшла до церкви, я стала каятися, і це мене почало приближати до Господа Бога. І я занурилася у Слово Божє, щоб пізнавати Бога, тому що... А чому в церкві живу? Тому що це є дом Бога. І Бог дав мені Божих людей, через яких я пізнаю Бога. Без Божих людей, без церкви я не можу пізнавати. І в Домі Божому я отримала статус дитини Божої, і де я почала зростати і отримала статус ученика Ісуса Христа. Тому я вас запрошую вивчати разом Слово Божє, де ви зможете освіщатися і теж отримати статус ученика Ісуса Христа.